Чернівчанка Альона Дуліцька шляхом правильного харчування та занять спортом втратила пів центнера зайвої ваги. Та на цьому зупинятися не збирається. Як після цього змінилось життя дівчини, які помилки допускала Альона на шляху до мрії, та що дівчина порадить кожному, хто вирішив вести здоровий спосіб життя, вже за мить.
Хорошої людини має бути багато. Тому Альону, котра ніколи не була худою, подруги все її свідоме життя запевняли. Їй пасують щічки, а також декілька десятків кілограмів зайвої ваги.
Можливо, подруги, їм так легше сказати, бо вони виглядають на моєму фоні набагато краще. Коли вони говорять, а тобі так хорошо, та тобі так добре, ходи так далі, ну, тобі це пасує.
Тим часом Альона ставала все більшою і важчою.
У мене вже з'явились певні комплекси, що мені потрібно щось з цим робити. Але я лише про це думала і нічого з цим не робила. Далі харчувалася неправильно. Вага в мене вже набрала понад 135 кг.
Ця позначка стала точкою відліку для Альони на шляху до фігури її мрії. Проте схуднення дівчина почала з помилок.
Перший мій крок був, це, звичайно, як у всіх дівчат, дієти мінус 15 кг за місяць, мінус 30 кг за 2 тижні. Всі ці дієти я починала пробувати. Та, звичайно, я скидувала вагу, але вона потім так само набралася, навіть 2 рази більше.
Одного разу в спортивному залі Альона почула про курси колективного схуднення Інни Чинуш-Брязкало.
Я навіть соромилась перший раз ще Іні написати. Потім, коли вже вона сказала, коли прийти, то я вже навіть туди соромилась іти. У мене було от такий комплекс, що я ось повна мені. І потім, коли я вже прийшла до неї, я зрозуміла, що тут такі люди з такою ж самою проблемою, як і в мене, тому соромитися нема чого.
Саме на цих курсах дівчина навчилась основам правильного харчування та спортивного способу життя.
Я зрозуміла, що це не просто дієта. Я є схильна до повноти, тобто в мене вже це має бути образом життя. І пройшло 1,5 року, я скинула 50 кілограм. Ну, це ще не кінець, тому що ще є до чого йти. І от продовжую правильно харчуватись, займатися спортом і надіюся, що я дійду до своєї цілі.
І тепер, після того, як дівчина цілеспрямовано втратила 50 кілограмів зайвої ваги, її близькі і рідні повірити не можуть, що колись Альона важила 135 кілограмів.
А зараз, коли вони дивляться до і після на мої фотографії, то вони: як? Ти така була, ходила біля нас.
І після змін в харчуванні і ставленні до спорту змінилось все життя Альони.
В першу чергу легше дихати. Легше ходити, більше енергії з'явилося, лінь пропала, яка була така, що то завтра, то післязавтра, якось більше рухатись почала.
Пройшли болі в спині, а підбір одягу став приємним процесом, а не квестом «знайди найбільший розмір».
Ідеш більше з піднятою головою, вже бачиш на собі погляди якісь такі.
Ти не йдеш похмурою, ти відчуваєш просто себе легко і впевнено.
Попри вражаючі зміни, дівчина не зупиняється на досягнутому та прагне ще більших результатів, адже впевнена, досконалості немає меж.
Хотіла би порадити, щоб всі дбали за своє здоров'я, дбали за здоров'я своєї родини, тому що на самому ділі не тільки тим людям, у яких є зайва вага, їм треба контролювати своє харчування і планувати свій раціон. Так само це потрібно кожному чернівчанину, просто для того, щоб менше звертатися до лікарів.
Юлія Задорожняк, Микола Остафій, Чернівецький промінь.